Починати. Добрий ранок усім. Сьогодні у нас 1 листопада і порядок денний у нас такий. Перше питання 1.1. Розгляд заяви ТОВ «ВДКОН» щодо переоформлення ліцензії. 1.2. Ще одна заява ТОВ «ВДКОН». 3.1. Про затвердження переліку ринків певних електронних комунікаційних послуг, характеристики яких можуть обґрунтовувати запровадження регуляторних зобов'язань. 3.2. Оприлюднення проєкту секторального плану державного ринкового нагляду на 24 рік. І 3.3. Погодження затвердження робочого проєкту. Будь ласка, Ірина Юріївна, перше питання.
Треба проголосувати порядок денний.
О, я вибачаюсь. Запрошую проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Тепер, Ірина Юріївна, слово вам.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До розгляду представляю проект рішення про розгляд заяви ТОВ «ВДКОН» про переоформлення ліцензії. Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «ВДКОН» ліцензію номер 10504 від 18.06.2021 року для широкосмугового радіодоступу у зв'язку із зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити цьому ж товариству з обмеженою відповідальністю «ВДКОН» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10427 від 9.03.2021 року для широкосмугового радіодоступу та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами частот згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. 3.1.
Шановний голово, шановні члени комісії. Одним з основних завдань Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, є сприяння розвитку конкуренції на ринках електронних комунікацій згідно частини 2 статті 4 Закону про електронні комунікації. Відповідно до статті 81 Закону України про електронні комунікації, пунктів 1, 3, 5, 6, 2, пункту 24 4 статті 4 Закону України про НКЕК статті 116 Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом з іншої сторони, виконання пункту 10 розділу 2 порядку ідентифікації, визначень та аналізу ринків певних електронних комерційних послуг, який затверджено постановою НКЕК 31.05.23 номер 218, враховуючи рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, три рішення, це номер 445 від 17.11.2020 про результати аналізу ринків послуг міжнародного фіксованого зв'язку, що надаються споживачам, номер 477 від 8.12.2020 про результати аналізу ринків телекомунікаційних послуг місцевого та або послуг міжміського фіксованого зв'язку, що надаються споживачам, номер 403 від 26.10.2021 року про результати аналізу ринку послуг з надання у користування каналів з швидкістю до 2 Мбіт секунди кінцевим користувачам. З метою сприяння розвитку конкуренції на ринках електронних комунікацій та приведення назв ринків певних електронних комунікаційних послуг, зазначених від індикативного переліку України відповідних ринків, що мають бути пропонується затвердити перелік ринків певних електронних комунікаційних послуг, характеристики яких можуть обґрунтовувати запровадження регуляторних зобов'язань, передбачених розділом 12 Закону України про електронні комунікації, що додається. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про оприлюднення проекту секторального плану державного ринкового нагляду на 24 рік та його обґрунтування з метою проведення громадського обговорення. Відповідно до підпункту К пункту 7 частини 4 статті 4 Закону про Національну комісію, частини 6 статті 20 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції, пунктів 19, 20 та 21 порядку розроблення та перегляду секторальних планів ринкового нагляду, затвердженого постановою Кабміну 1410 від 2011 року, пропонується оприлюднити проект секторального плану державного ринкового нагляду на 24 рік та його обґрунтування, що додаються шляхом їх розміщення на офіційному вебсайті комісії. Установити строк, протягом якого від заінтересованих органів виконавчої влади, об'єднань суб'єктів господарювання, громадських організацій споживачів, об'єднань споживачів, науково-технічних та інженерних товариств і спілок приймаються пропозиції до проекту секторального плану державного ринкового нагляду з дня його оприлюднення до 15 листопада 2023 року. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі.
Шановний Олександр Миколайович, шановні члени НКЕК, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про погодження затвердження робочого проекту. До НКЕК надійшло подання державного підприємства «Український державний центр радіочастот» від 17 жовтня 2023 року щодо погодження затвердження робочого проекту «Капітальний ремонт об'єкту Волинського обласного відділу Західної філії ДП УДЦР» за адресою місто Луцьк, вулиця Кривий Вал, 41Б, його коригування. Відповідно до пункту 4.1 порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 11 травня 2011 року номер 560, передбачено, зокрема, що проекти будівництва, що реалізуються за рахунок власних коштів державних та комунальних підприємств, незалежно від вартості проєктів, затверджуються такими підприємствами за погодженням з органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування, до сфери управління яких вони належать. Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від 20 травня 2022 року номер 400-р про віднесення цілісного майнового комплексу державного підприємства УДЦР до сфери управління НКЕК та опрацювавши подані УДЦР матеріали, пропонується погодити затвердження робочого проекту «Капітальний ремонт об'єкту Волинського обласного відділу Західної філії ДП УДЦР» за адресою місто Луцьк, вулиця Кривий Вал, 41Б. Його коригування. Прошу вашого рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую.